Вітаю вас! Хочу вам розповісти, що відбувається з економікою України. Да, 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 не дивуйтесь, з економікою України. Про хайп, про тролінг не будемо. Ну, у нас і так дуже багато інформації про війну, про всі події, катастрофи. Давайте трішки про економіку. Ну, трішечки. Ну, такий погляд, а що дійсно зараз відбувається. Ну, в цілому з економіки, з роботою, з цінами. Пару слів, пару. Виключно для спонсорів мого каналу. Ну, інформаційно, познавально, корисно. Так що, якщо вас дійсно цікавить інформація про економіку, без хайпу і тролінгу, ставайте спонсором мого каналу і будете все знати. А спонсори мого каналу, вітаю, що ви спонсори. Дякую. А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство. Тисніть. І вибирайте або дешевше не буває, або клуб економічної мудрості. Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.